Пожалій маму. Ось мама, да мама. Златушка, де мама?
Где твоя мама, Злата?
О, там любиш маму, да? Артемка маму жаліє, де мама?
Тьома, де мама?
Ось мама. Настенька, де мама? Де мама? Отак жаліємо.
Собачку.
І можемо танцювати з нашими звірятами, да?
Пожалій, пожалій собачку.
І з нашими звірятами будемо танцювати.
А як ми танцюємо? Пожалій собачку.
Давайте танцювати. Іграшка, покажіть іграшку.
Покажи іграшечку, покажи.
Ну да, правильно.
Вот так. Правильно.
Де наша іграшка? Отак іграшка йде танцювати.
У моїй кімнаті мешкає.
Посадимо моркву. Моркву для зайчика зараз будемо саджати з вами, дивіться. Оп.
Давай. Держи.
Бери морковку.
Так.
Сажать будешь морковку.
Морковка? Да.
В дырочку туда надо садить.
Будем садить морковку?
Скільки тут у нас моркви? Багато?
Иди.
Багато, багато.
Тоже багато.
Давайте саджати моркву.
Дай морковку.
Так, будемо.
Идем.
Назарчик, тримай.
На, морковку.
Іди сажай морквинку.
Вон иди сажай.
Оп, Златушка.
Иди сюда.
Дашунечка, тримай.
Дірочку, да, синок.
Вот так.
Давай в дірочку.
Молодец.
Назарчик, тримай.
Давай.
А это куда? А ну ищи. Вот там.
Зайчик вырастет, покушает.
На, Настя.
Морковка вырастет.
Так, Артемка, тримай. Давай.
Сади морквинку, синок.
Молодец.
Ось так.
Тьомчик.
Молодец.
Дашунечка, ще.
Сади морквинку. Сади морквинку.
Оп. Артемка, давай.
Сади морквинку, зайчику. Сади морквинку в дірочку.
Давай.
Тьома, ні.
Отак. Оп. Ой, я тут так.
Давай будеш
Оп.
Доставай морковку. Иди зайчика угости.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. І мамі дайте моркву.
Иди, иди зайчику дай.
Достань морквинку. Достань морквинку.
А маме дашь?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давай.
Тепер зайчику дай.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Достань морквинку.
А мама угостишь морковкой?
Ням-ням-ням.
І ще дай.
Отак. Давай. І маму пригостив. І маму пригостив морквою.
Давай, корми зайчика.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давай.
Бери, корми
Иди зайчика
Давай.
зайчика.
корми.
Піди дай морквинку, візьми морквинку і дай зайчику морквинку, хорошо?
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Синок?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Дай морквинку.
І маму.
Ще морквинку.
И мама. Давай мне морковку.
Дай зайчику, дай зайчику морковку.
Ням-ням-ням-ням.
Молодец.
Дай зайчику морковку.
З'їла. Давай.
Даша, корми.
Давай. Ням-ням-ням-ням.
Дай зайчику морковку.
Як їсть. Хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
Покорми зайку, покорми.
Бери ще морковку мамі даси. Бери морковку ще.
Ням-ням-ням.
Морквинку бери.
Стучали две руки, тук-тук, тук-туки, застучали две руки.
Включили. Дома
А ніжка де? Де ніжка?
Давай тук-тук.
Застучал мой каблучок. І друга ніжка. Назарчик, де друга ніжка?
Красиво какая. Да, да?
Молодці. Так, молодець.
Вот так?
Молодець. А дивись, у нас лев із мамою.
Это куда? Это куда? Где Лео?
Тримай касочку, Артем.
Где Лева?
Букет? Букет. Багато квітів? А, пахучі квіти, да?
Иди понюхай.
А кому ми з вами подаруємо?
Пальчиком.
Ой, <laughs> аж чуть не впав.
Так пахнет, да?
Так, а кому ми подаруємо наші квіти? Мамі? Назарчик, біжи, неси мамі квіточку, біжи, бери в мене і неси мамі.
Иди возьми себе.
Мамі, мамі.
Спасибо.
Ой, пахне квіточка, Златушка, бери. Біжи, бери. Неси мамі. Де мама? Де наша мама? Мамі квіточку.
Спасибо. Моя хорошая, садись.
Артемка, давай, бери. Неси мамі. Де мама? Мама?
Принеси мені квіточку.
Настенька. Настенька, тримай. Мамі неси.
Принеси.
Неси мамі.
Иди.
Мамі.
Даш.
Дашунька. Мамі? Неси мамі.
Спасибо.
Ой.
А я квіточку понюхаю.
Пахнуть квіти? Як пахнуть квіти?
Давай, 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 давай.
Просовуй шнурочок.
Да.
Шнурочок просовуй.
Одевай. На.
Просовуй шнурочок.
Тримай.
І ще на дірочку одягай. Бери ще.
Забирай. Тримай.
Давай сюди, давай.
По долоньці можна бити.
Что случилось? Я не поняла.
Давай. Ой, а хто тут до нас завітав?
Бабушке ще подарим, да?
О, отак.
А что? Давай, приклеюй. Отак.
Клас.
Дави пальчиком. Отак, придавлюй.
Точно, наша бабушка.
О, і ще де?
Як приїде тебе наша бабушка подарить, і ти подариш.
І ще ось сюди давай. О, давай. Де там іще?
Мама сделала.